Біля ліцею у селі Щербані планують облаштувати зелений клас.
Це клас на свіжому повітрі. Це будуть різні уроки від бажання вчителя та дітей. Планується монтаж альтанки з лавочками, столами. Навколо альтанки це зелені насадження, дерева, кущі.
Цей проєкт працівник ліцею Максим Хмеленко подав на обласний конкурс екологічних ініціатив. На втілення можуть отримати гроші з громади та обласного бюджету.
Про цей конкурс я дізнався з інтернету і, порадившись з керівництвом, з учнями нашого закладу, вирішили спробувати свої сили. На мою думку, зелений клас, поєднання навчання та свіжого повітря – це досить непогана ідея.
Цього року до голосування на обласному конкурсі допустили вісімдесят п'ять проєктів із тридцяти дев'яти громад регіону. Ще шість ініціатив відхилили, зокрема через невідповідність умовам. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу інвестиційної діяльності Полтавської облради Олеся Дроботенко. За її словами, голосування за проєкти стартує восьмого червня на онлайн-платформі Smart Region. Аби підтримати ініціативи, треба зареєструватися.
Триватиме дванадцять календарних днів. Голосувати можуть всі мешканці Полтавської області, не прив'язуючись до якоїсь громади, тобто за будь-який проєкт будь-якої громади. Максимально можна підтримати три проєкти. Голосувати можуть мешканці від чотирнадцяти років. Чому? Бо система авторизації розрахована на банківську систему, це там перелік банків повний ен бе у, або ж це КЕП, або Smart ай ді, тобто електронні оці підписи нового покоління.
Ми не вперше в це беремо участь. Перемог ще не було, але надія є. Це місце є, дуже подобається нашим учням. Вони дуже часто проводять свій відпочинок саме на території нашого навчального закладу. Дуже часто вчителі природознавства виходять на уроки і проводять, спілкуються саме на природі. І уроки, і різноманітні освітні заходи ми проводили на природі. У нас є певні зони, де є місця відпочинку, діти навіть приносили свої лавочки. Діти говорили, що є така ідея, десь бачили, хотілося б, щоб і в нашому закладі був зелений клас.
Реалізувати проєкти, які наберуть найбільше голосів, мають цього року. На це з обласного бюджету спрямують шість мільйонів гривень. Частину фінансування має надати і громада, а також можна залучати спонсорів, каже Олеся Дроботенко.
В межах шести мільйонів буде визначено переможців по селах, селищах і містах. Один проєкт двісті п'ятдесят тисяч, але є проєкти на менші суми. Тобто це все залежить від голосування, і ми рахували, що десь двадцять-двадцять п'ять проєктів переможців має бути цьогоріч. Громада має надати гарантійний лист і профінансувати не менше п'ятдесят відсотків від вартості проєкту.
За словами Олесі Дроботенко, голосування завершать двадцятого червня, а до двадцять третього червня мають оголосити переможців. Нагадаю, конкурс екологічних громадських ініціатив на Полтавщині проводять від дві тисячі дев'ятнадцятого. Торік його не було через повномасштабну війну в Україні. За весь час на конкурсі визначили сто дев'ятнадцять проєктів переможців, із них реалізували приблизно вісімдесят відсотків. Інші поки не втілили, зокрема через брак фінансування та складнощі з оформленням документів.
Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.